Слава Ісусу Христу, всім благословенного суботного дня! Настане ранок, посміхнись. І кожен день приймай як дива, навколо себе озирнись, скажи до Бога дякую, бо то важливо. І так, дякуємо Богу і захисникам, що проснулись. І щось робимо, щось робимо. Субота, вже ранок. Ще босий во стою. Але вару дітям, бо дуже кажуть, хочемо, хочемо макаронів молочних. Діти, звару. Ну, хейтери, які зараз: "Ой, молоко!" Не переживайте. Однопроцентне, як вода, як вода. Бо дуже всі щось переживають, що в губу. От якби губки нам трошечки тако, знаєте, прикрити, щоб ми язиком не грішили. Бо ті, що осуджують, вони більше грішать, чим те, що з'їсть там ложку молока, чи там ще якесь щось таке, знаєте. О, але я вже маю досвід, і коло каструлі стою. І воно в мене сьогодні не збігло, ціла каструля як люстерко. Бо як горох варив, пам'ятаєте, то горохову кашу я можу навчити варити всіх. О, булькає, вже можна виключати. О, Максимко рано встає, бо то коментарі підписує. А Михайлик з Сергійком ще сплять, аж куфайка завертається, що то йому взяти? А кришку накрити. Одним словом, благословіння люблячого Бога Отця, Сина, Духа Святого хай буде з вами. Працюємо, спасаємося, молімося і не їжмо один одного, як казав апостол Павло, як хліб одне одного з'їдають. Не їжмо. Будьмо добрими і люблячими. Ще отрішечки, де буде Різдво Твоє, Христе Боже наш. З Богом, дай Боже всім нам мирного Різдва. Пока.